Любі друзі, вітаю всіх! З вами я, Валентина Олександрівна. Продовжуємо рубрику «В'язальні лайфхаки». Сьогодні ми з вами розберемо, як зв'язати вертикальний проріз для гудзика. Отвір відв'язується безвідривним способом. Його майже непомітно в цільнов'язаній планці порожнистої резинки. Полотно в нас подвійне. Проріз майже непомітний. Так він виглядає по лицьовій стороні. І ви бачите зараз виворітну сторону. Ну, майже макрозйомка. І ви бачите всі деталі. Для того, щоб зрозуміти, скільки рядів займе отвір, прикладаємо гудзика до планки і рахуємо кількість петель під гудзиком. В мене це майже 8 рядів. Але треба розуміти, що ми беремо непарну кількість рядів. Тобто, якщо в мене 8 рядів під гудзиком, то я беру 7 рядів. Якщо в мене було б 10 рядів, то я б брала б 9 рядів для розрахунків. Отож, в мене 7 рядів під гудзиком, і давайте зараз це просто зафіксуємо. Порахували кількість рядів, яка знаходиться під гудзиком по всій довжині. І давайте це значення зафіксуємо. Мій гудзик дорівнює 7 рядам. Але отвір, сам отвір в рядах я буду робити на 2 ряди менше. Ми віднімаємо від 7 2 ряди, і отвір складає 5 рядів. Тому саме за 5 рядів я буду пров'язувати свій отвір. Наприклад, якби мій отвір складав 9 рядів, 9 мінус 2 буде 7 рядів проріз. І так далі. Якщо Під гудзиком у вас парна кількість рядів, тому ми коригуємо це значення в більшу чи в меншу сторону. Наприклад, в мене 8 рядів, я беру значення 7. У вас, наприклад, 10 рядів, ви можете брати найближче значення, це 9 або 11, на ваш розсуд. Але кількість рядів проріза завжди повинна бути на 2 ряди меншою. Коли ми з вами визначились в рядах для прорізу, знаходимо місце, де будемо робити сам проріз. Звісно ж, це середина планки. Але можемо зміститися на одну петлю як вправо, так і вліво по центру планки. Це допустимо. Але обов'язково проріз повинен закінчуватись лицьовим петельним стовпчиком, бо саме його ми з вами будемо укріплювати. Будемо в'язати безвідривним способом, тобто пров'яжемо 5 рядів першої половинки планки, лицьовий ряд, виворітний, лицьовий, виворітний і п'ятим лицьовим рядом перейдемо на протилежний бік планки. Пров'яжемо петлі другої половинки планки, при цьому будемо захоплювати все інше полотно. І з цього моменту вже почнемо в'язати планку по другій половинці. Тому я визначилась, де в мене буде проходити проріз для гудзика. Перша половинка завершується лицьовою петлею, тобто лицьовим петельним стовпчиком. Починаємо в'язати. Перший ряд першої половинки планки. Першу петлю, як завжди, знімаємо, в'яжемо за малюнком. В мене далі виворітна петля, я її перезнімаю, робоча нитка перед роботою. Лицьову петлю пров'язую, трохи підтягую, нібито подовжую її, для того, щоб не так планка стягувалась. Виворітну перезнімаю, лицьову пров'язую. Перша половинка, перший ряд першої половинки планки завершено. Повертаю в'язання на виворітну сторону. Зараз у нас другий ряд першої половини планки. Я роблю прямий накид і в'яжу по візерунку. В мене виворітна петля, тому робочу нитку заводю наперед і перезнімаю її на праву спицю, не пров'язуючи, підтягую полотно. Тобто ми починаємо укріплювати стінки прорізу. Далі в мене лицьова петля, Виворітну знімаємо, лицьова і остання петля в виворітному рядочку в мене виворітна. Дов'язали другий ряд першої половини планки і переходимо на третій ряд першої половинки планки. В'яжемо його точнісінько так само, як і перший ряд. Виворітну перезнімаємо і зупиняємось. В нас тут остання петелька – це лицьова петля і накид, який ми зробили з вами у виворітному рядочку. Тому мені зараз необхідно перевернути лицьову петлю лівою дужкою для себе, для того, щоб зручно було пров'язати петлю з накидом. І пров'язую петлю, вводю спицю всередину петлі і пров'язую її разом з накидом лицьовою петлею. Пров'язали. Повертаємо в'язання на виворітну сторону. В нас початок четвертого ряда першої половини планки. Тому я роблю накид, робочу нитку заводю наперед, бо мені необхідно перезняти виворітну петлю, не пров'язуючи на праву спицю. Далі в'яжемо за візерунком, зняли, пров'язали і остання петля в нас виворітна петля. І зараз ми знаходимось на початку п'ятого ряда першої половинки планки. Пров'язуючи п'ятий ряд, з цього моменту ми переходимо на протилежний бік, на другу половинку планки. І нам також необхідно буде пров'язати тут 5 рядів. При переході нам необхідно буде зробити декілька обертів навкруги спиці, для того, щоб перейти на інший бік. Скільки таких обертів необхідно зробити, давайте зараз з вами і з'ясуємо. Повертаємось до попередніх розрахунків. Нам зараз необхідно буде навкруги спиці зробити декілька обертів, і їх повинно бути також на 2 менше від попереднього значення. Тобто в нас буде 3 оберта.
Від 7 ми віднімаємо 2, в нас 5 рядів, від 5 рядів віднімаємо 2, і в нас буде 3 оберта. Повертаємось до в'язання і починаємо пров'язувати п'ятий ряд правої половинки планки. В'яжемо, як зазвичай, першу петлю ми зняли, виворітну перезнімаємо, лицьову в'яжемо, перезнімаємо. Лицьова петля перед нами з накидом. Нам необхідно її повернути лівою стінкою до себе, для того, щоб петля була відкрита, тобто не схрещена, і зручно було пров'язати її разом з накидом. І пров'язуємо петлю з накидом. Ми дов'язали першу половинку планки. Це в нас п'ятий ряд, і він в нас поєднувальний. Зараз нам необхідно поєднати дві половинки, і поєднувати ми їх будемо завдяки обертам навкруги спиці. Ми порахували, що необхідно зробити 3 оберта, і тому я роблю 3 оберта навкруги спиці, оберти на себе. Зробили 3 оберта, підтягуємо і переходимо на протилежний бік. Перед нами виворітна петля, тому я робочу нитку заводю наперед перед роботою і перезнімаю виворітну петлю, бо в планки ми виворітні петлі не пров'язуємо. Перезняли петлю, лицьову далі пров'язуємо, виворітну знімаємо, лицьову пров'язали, дов'язали планку, і нам необхідно цей ряд пров'язати до самісінького кінця. В'яжемо петлю, яка розмежовує планку від основного полотна, і пров'язуємо рядок до кінця. Пров'язали поєднувальний ряд, і зараз ми повертаємо в'язання на виворітну сторону. В нас поєдналися дві половинки планки. Повертаємо в'язання на виворітну сторону Починаємо в'язати перший ряд другої половинки планки. Тобто, як зазвичай, ми починаємо в'язати перший ряд другої половинки планки і зупиняємось, я зупинюсь коло обертів, які ми щойно з вами зробили, і пров'яжемо це місце з вами рядом, разом. А зараз в'яжемо перший ряд другої половинки планки. Я зупинилася біля останньої петлі наприкінці першого ряда другої половинки планки. І мені зараз необхідно повернути лицьову петлю лівою дужкою до себе. Зараз петля в мене нібито схрещена. Я її розвертаю лівою дужкою до себе. І зараз мені її необхідно пров'язати разом з першим обертом. Тобто далі по спиці йде перший оберт, і я пров'язую лицьову петлю разом з першим обертом. І знімаю оберт зі спиці, накид зі спиці. Пров'язали. Повертаємо в'язання на лицьову сторону. Зараз у нас тут на правій спиці два оберта, тобто два накиди. І починаємо в'язати другий ряд другої половинки планки. Робоча нитка в нас перед роботою, виворітну петлю перезнімаємо, підтягуємо трошки в'язання, виворітна петля в нас в планки не пров'язується. Далі в нас іде лицьова петля, виворітну зняли, лицьова, виворітну зняли, лицьова, планку завершили.
В'яжемо виворітну петлю, яка розмежовує планку з основним полотном, і дов'язуємо другий ряд другої половинки планки з основним полотном до самісінького кінця. Далі повертаємось на виворітну сторону і в'яжемо знов до обертів на спиці. І там з вами знов зустрінемось, ще разок пров'яжемо. В'яжемо другий ряд і виворітним третім повертаємось до прорізу. Дов'язали третій ряд другої половинки планки до обертів наших навкруги спиці. Перед нами тут петельний стовпчик з лицьових петель, лицьова петля, яку необхідно знов розвернути лівою стінкою до себе, щоб зручно було пров'язати, і пров'язуємо разом з накидом, разом з обертом, який робили навкруги спиці, і знімаємо зі спиці. Пров'язали, повертаємо в'язання. В нас на правій спиці лишився останній накид, останній оберт. В'яжемо четвертий лицьовий ряд по правій стороні планки. Перед нами зараз виворітна петля, ми її перезнімаємо, підтягуємо, в'яжемо петлі планки і потім в'яжемо повністю весь ряд до кінця. Пров'язуємо четвертий ряд до кінця і п'ятим виворітним рядочком знов повертаємось до прорізу і тут зустрічаємось. Наприкінці останнього п'ятого ряда другої половинки планки ми також з вами повертаємо лицьову петлю лівою дужкою до себе, пров'язуємо її з останнім обертом, з останнім накидом, який знаходиться на лівій спиці, знімаємо його і продовжуємо вже в'язати першу половинку планки. Виворітну петлю перезнімаємо, бо перед нами саме виворітна петля, і підтягуємо трохи в'язання, щоб у нас проріз був зв'язаний щільно і не тягнувся в усі боки. Лицьову в'яжемо, знімаємо, в'яжемо, і тут у нас остання петля по виворітній стороні, ми її пров'язуємо виворітною петлею. Пров'язали п'ятий ряд. Таким чином ми завершили в'язати проріз для гудзика. У мене два проріза, вони доволі близько один від одного, бо це зразок. Зараз я трохи в довжину ще пров'яжу, щоб краще було видно, і покажу вам результат. Так виглядає проріз для гудзика в цільнов'язаній планки порожнистої резинки. Детальніше про таку планку я розповідала в попередньому відео. Посилання я лишу в інфобоксі. Тому ми з вами розібрали, як зв'язати безвідривним способом планку для кардигана, починаючи в'язати планку справа і завершуючи її зліва. Планка має дуже охайний вигляд з обох сторін. Також безвідривним способом ми пров'язали отвір для гудзика, у якого стінки укріплені, тому сам отвір не розтягується і має охайний вигляд. Я сподіваюся, що ви не забули поставити реакцію під цим відео, поставити вподобайки. Це для мене дуже важливо, бо таким чином я розумію, що відео для вас було корисним. Бажаю вам гарного настрою та вдалих виробів!